Я звертаюся до Кагарлицької поліції з погибелі моєї дружини в Кагарлицькій центральній лікарні. У мене на руках залишилося двоє неповнолітніх дітей.
А що трапилось з дружиною?
Дружина приболіла, хірург невдало зробив її операцію.
А як прізвище хірурга?
Хірурга Демиденко.
Угу, це місцевий Кагарлицький.
Да.
І ви написали заяву в прокуратуру?
Я написав про місцеву Кагарлицьку прокуратуру. Вони там розглядували 3 місяці, не було справи не порушено, нічого, нікого не допитували.
Угу.
Ні хірургів, ні мене, ні свідків. І це хочу, щоб хтось-небудь розібрався в загибелі моєї дружини.
Щас, стоп.
Добрий день.
Що ви на камеру щас скажете?
Та це отаке я написав.
Ні, ви прийшли в поліцію, що вони вам сказали?
Я прийшов до цього, як я кабак.
Так. Він вийшов до вас?
Кажу, діло, щоб посмотрети, цей, обдивитися з ділом.
Так. Ну, і що він вам сказав?
Ознайомитися. Він сказав, такого діла нема.
Сам Кабак виходив?
Да, я вже тільки що був в кабінеті.
Ага. І що сказав?
Що в отпуску слідчий до 16 числа буде в отпуску.
Так. І роби, що хочеш.
І з ділом можете ознайомитись, написати заяву.
Угу. Отак вам відповів.
Тоді вам покажуть.
Угу.
А так ніхто нічого не покаже.
Сказав заяву написати чи клопотання?
Заяву написати.
Ага, заяву. І все. Ви написали, однесли їм.
Ну все, да. Да.
Ну, гукайте чергового. Хай гукають когось сюди, хто там у нас черговий сьогодні. Вам должны бланк дати. На клопотання, а не на заяву. Заява розглядається 30 днів. А клопотання...
Вона каже, да, місяць, каже, розглядають.
Да, а клопотання зовсім інші терміни.
Ну так він мені сказав,
Набагато менше. Ну він, звісно, він вам скаже, бо він же ж йому ж якби сказати і відправить людину.
да, я йому сказав, що так діло мнеться, ти
У вас жінку зарізали, а ви оце на них. Я вам казав, менше їх слухайте.
не сказав, пиши куди хочеш.
То правильно, їм же все одно, пиши куди хочеш, іди роби, що хочеш.
Я кажу, що буду на кабака?
Це в нас така поліція. Це вам так сказав сам Кабак. Іди куди хочеш і пиши куди хочеш.
Да, сам кабак. Да.
Все прекрасно. Бланк клопотання, щоб нам дали слідчим. І він напише їм, щоб ознайомились з матеріалами справи. І все. Не заявою, а клопотання до слідчого. Відповідь нет, не приймається.
Помню.
Мені надайте бланк клопотання для ознайомлення матеріалів кримінального справи.
Він мені сказав, іди пиши заяву.
Все. Не хочу я заяву, мені клопотання треба. Бланк клопотання. І все, тому що вони хитрі жуки, вони ж прохавані вже тут. Наш їм цей головняк. Вони людині тако пенделя, йди роби, що хочеш.
Так даже номер цього,
А вас жінки не стало, а вони все таке творять.
номер справи знають усі.
Так усі знають, а вас питають, а ви не знаєте номер справи, да?
Не.
На дурачка, да? А вони ж знають номер справи, прекрасно. У них же ж робота така.
Усі даже знають. Не тільки кабак, а всі вже знають.
Конечно, знають.
І так сміються, каже, видно, каже, це кабак.
А, ще й сміються, да?
Да, що каже, жінку там каже.
А, зарізали жінку і сміються. Нормально.
Ручка у вас є?
Ні.
Ось ось запишіть, ось тут такий журнал у нас. Книга скарг. Що сюди запишете, йдемте туди для кімнати для громадян. Присаджуйтесь.
Його хоч хтось читає її.
Так, що це? Так, скарги, пропозиції. Чисто. Чиста книжечка у нас. О, 31.08.16 року. Ми будемо перші. Так. От і пишете, зміст скарги. Прийшли ви в відділ поліції, звернулись там до чергового, ну своїми словами все, звернулись там до Кабака, замначальника слідства. Він вам сказав, написав заяву, а потім сказав, роби, що хочеш. І ну, все так розписуйте.
Я його розпитав, чого так довго
Да, ви так як питали, так сюди все пишіть.
тягнеться довго справа.
На теж бумага, те, щоб сюди ж і писали щось.
По справі кримінального провадження. Що?
Ну, можете написати номер кримінальної справи. Є номер?
Це десь у вас бумажка.
Ну, заява ж та де вона? Ага. Вказуйте номер який. Що вони. А, вони вас ж питали, який номер, так? Да?
Ні, я їх питав, це до вас питав.
А вони кажуть, ми не знаємо, так? Да?
Ми не знаємо, бо там.
Ми не знаємо, да, бо вони поліція, вони не знають.
Да.
А ви повинні знати, да?
Да.
Откуда ви повинні це знати? А Кабак каже, ми не знаємо.
Да.
Замначальника слідства. Ну, взагалі жесть. Все, тепер потім, коли ви прийдете сюди, ота книжечка буде там, і вам повинні дати відповідь.
Ще раз. Ну, да, я прочитав.
Якщо відповіді нема, значить зразу скаргу на чергового, чого не було відповіді. Для цього ця тут книжка і лежить, щоб люди писали, бо люди ще й не знають, для чого вона тут лежить.
Ну, це так.
Ні, ну, міг бути зайнятий, все таке воно.
Так що з п'ятниці.
Тут же ж нема кому служити.
Ну, він каже, що два чоловіка осталося.
Нема кому, хто ж тут буде служити? Ніхто не хоче, що на ці мізерні зарплати.
Що, йдемо?
Куди? Та нам хай клопотання дасть, ми тут самі напишемо.
То треба заяву написати.
Та заява написана, нам клопотання, бланк
Заява написана.
Вже написано.
клопотання.
Уже написано.
Зареєстровано?
Ми не знаємо, він одніс і все, йому ні копії, нічого не дали.
Я
Оце коли було?
Та ось що тільки. Ну він клопотання ще хоче написати, кроме заяви.
клопотання написав.
Уже клопотання, вже не заяву, да?
Да. Зареєстровано все. Сказав, через 3 дні прийде письмо.
О, бачите, а по заяві ви приходили б 30 днів. Ви розумієте, в чому фішка?
Да.
Да, от бачите, яка у нас поліція.
Дякую.